Всім привіт, знову всім привіт. Ми граємо в Murder Mystery 2. Сьогодні буде. Зацініть новий скін. Тун-ті-тун, ту-ту-ту-тун-ті-тун. У мене цілих 5 днів не було відео, то дуже довго. Іде каточка. Безневиновний. Тут повні нубіки грають. Воно мене бісить. Реально murder. Хто murder? Зараз мене їде. То не я. Блин, що вона стріляє? Навіть не знаю, хто це. Давай, її стріляй. То не я. Що ти хочеш? То не я. То не я. Я не murder. Ой, отстань. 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 Ой. Ідіть звідси, позюті. Ну тут нубики грають. Не стріляй. Та вона тупа чи що? Капець. Що на мене стріляла? Давай. Та я не murder був. Капець. Що тупа? Я не можу два рази бути murder ом. Ну то може остатися 1 мілі процент. Як я можу все ж стати murder? То не значить, що тільки я і вбив, що я зараз теж murder. Скажіть в коментарях. Буду хейтити. Ну, що. Капець. Тут єдиний, в кого є нормальні пістолети, то є в цього. О, у нього з ножиком норм. Ну, хоч щось. Хотів би з ним помінятися, він не приймає trade. Він не хоче. Він, походу, просто не знаю, хто там. Є, такого немає.
Таке, простеньке. Нема нічого. У нього теж. Я не хочу дивитись. У них теж нема. Вони один раз повиграли і все. Так, тут, так, всі було. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-тун, тун, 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 ту-ту-тун, ту-ту-ту-ту-тун, ту-ту-тун. Я в кінці покажу, де я виграв. Я був виграв, але дещо сталося, я перезнімав ролик через декого. Тут все English. Давайте так, якщо це відео набере 10 лайків, то я знімлю продовження. Але з іншими ігроками вже. Обідно. Коротше, саме найлегший Murder Mystery 2, який я проходив за цей місяць, через пару місяців. Вообще дуже легко. Тільки песики, нубіки. Мені треба знайти з пістолетом, щоб він, ну, поняв, щоб лежав пістолетик. Бо я сам найліпше тут граю. Опа, опа. Опа. Піднімаємося. Не пішли ми, значить, а? Він з пістолетом чи що? Не пойму, хто з пістиком. Де взагалі всі? Нікого майже не бачу. Ну що, опять думаєш, що я мардер? Капець. Всі завжди від мене втікають. Отстань. Опа. Хтось стріляє. Хто з пістолетом? Хто вже мардер? Дайте мені пістолет. Ресет зробіть. Кого з пістолетом? А вони що, догадаються? Це точно мардер. Він чекає. Давай подивимось, що буде.
Так. Що тут буде зараз? Битва. Зараз буде. Ой. Та ну. Та хватить того робити, чого вони всі у мене? Питання. Really? А, досить напишу. Я не murder. Я не murder я. Кажу, я не murder. Хто murder? Мені здається, один бекон якийсь. Вона підібрала. Вона просто. Ну капець, просто странно, я покотився. Так, зі стіл. Зі сход. Ступені. Ступені. Ви знали, що буде, якщо з'єднати сту і пені? То буде плюс сту і пені буде ступені. Во. Ступені покатились зі... Не, це наоборот. Я покотився зі ступені. Та що вони постійно наугад? Не бачили ножика їхнього. Ступень. Ступень. Я би в неї стріляв ту. Не буду це слово. Тун, тітун, тутун, тутун, тун, тітун, тутун. Добре, всім я буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. І всім пока-пока. І кажу, якщо наберете 10 лайків, я зроблю продовження. Всім пока-пока. Пока-пока.